Максим Базін був єдиним сином у своєї матері і її єдиною опорою у житті. Закінчивши з відзнаками медучилище та медінститут, він більше десяти років пропрацював завідувачем рентгенівського відділення Сумського обласного діагностичного центру. Окрім того, викладав в Сумському державному університеті. Будучи справжнім патріотом своєї країни і з початком повномасштабного вторгнення російських військ принципово перейшов на українську мову, не бажаючи мати нічого спільного з окупантом.
Базін Максим Євгенович народився в Узбекистані наприкінці вісімдесятих років. Вони переїхали з мамою сюди на Україну. Україна стала його другою домівкою. Навчався він в медучилищі. Після медучилища він працював фельдшером в Сумському державному університеті в медпункті. Після закінчення інтернатури працював в Сумському протитуберкульозному диспансері, а потім вже працював в діагностичному центрі Сумському обласному на посаді завідувача рентгенівського відділення. Ми з ним працювали в Сумському діагностичному центрі. Він працював там на посаді лікар... завідувача рентгенівського відділення більше десяти років. Під цей час він, за цей час він працював в Державному університеті на посаді викладача і також навчав інтернів, лікарів-інтернів. Дуже було багато в нього вдячних пацієнтів. Він, як колега, завжди допомагав. І його дуже поважали в нашому колективі, і пацієнти поважали. З початком війни Максим принципово почав розмовляти на українській мові і навчав студентів на українській мові, і приймав пацієнтів теж на українській мові. Це для нього була принципова така позиція. Патріот. Він був патріотом.
Успішний, досвідчений, професійний рентгенолог Максим Базін, коли постукала війна, маючи за плечима військову кафедру та навички роботи за багатьма медичними напрямками, одразу добровольцем пішов у військкомат.
двадцать четвёртого февраля он поехал сам в военкомат. Сказал, что будет защищать Родину и свою семью. восемнадцатого марта, видать, ему позвонили на работу, чтобы он уже пришел.
Максим Базін очолив медичну частину одного з батальйонів Збройних сил України. Спочатку разом з побратимами будували лінію оборони на кордоні, а згодом виконував бойові завдання в Донецькій області. Рік мужньо обороняв українську землю і самовіддано рятував побратимів на нульових позиціях. Життя офіцера медичної служби, старшого лейтенанта Максима Базіна, закінчилося героїчно двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року під час евакуації поранених під Бахмутом.
Взрывной волной пробило стекло, двери и откинуло его на водителя. Водитель живой остался. Потеряли сознание. Коля очнулся, вышел, открыл дверь со стороны Максима, его вытащил. В кузове было четыре раненых. Он одного раненого Еще перенес, вот. Хотел дальше идти, переносить. Хлопнула следующая мина, и машина загорелась. Мы с ним разговаривали. Коля говорит: все, простите, простите, что я его не уберег.
Кожен загиблий воїн – це наша біль, а для родини Базіних – тяжка, непоправна втрата. Без батька залишилися двоє маленьких хлопчиків.
У нього залишилося два сини, десять та три рочки. Він власним прикладом їх виховував як патріотів, яким треба бути, яким треба бути гарним чоловіком та батьком. Максим був всебічно розвиненою людиною, дуже багато читав, знав англійську мову, викладав на англійській мові іноземним студентам. Хобі його було великим хобі рибалка. Він навіть зі своїм сином ходили на вихідних і завжди розказував, де вони були, що вони спіймали. Цікавився моделюванням, читав багато книжок. Він завжди турбувався за своїх рідних, за близьких і, мабуть, більше, чим, більше турбувався за, за всіх, чим за себе.
Світла пам'ять про Максима Базіна як мужнього воїна, патріота, професійну, порядну, доброзичливу і щиру людину назавжди збережеться в серцях його бойових побратимів, рідних, друзів та колег.
Він був справжній керівник. На нього завжди можна було покластися. Вирізнявся ж завжди таким от стійким характером, силою духу, наполегливістю. От це було от його як кредо таке. Був, ну, дійсно, не тільки лікарем, там, справжнім фахівцем, а і доброю, гарною людиною.
Він завжди нам телефонував. На початку вторгнення він кожного дня нам дзвонив, підтримував нас, казав: не бійтесь, все буде добре.
Це була дуже чудова, принципова, порядна людина. Він був висококваліфікованим, гарним лікарем. Мав першу категорію з радіології і мав, володів англійською мовою, він викладав англійською мовою в іностран... іноземних студентів. Як організатор, як керівник, це була дуже така організована людина, як, як то кажуть, горіло все в руках. Мав хист і, ну, у всіх галузях. Був дуже досвідчена, начитаною людиною не, не тільки в медицині, але в інших також галузях. Максим в медицині близько двадцяти п'яти років. Тут і медичне училище навчання, і праця до інституту, і також навчання в медичному університеті, це шість років, навчання в магістратурі і робота близько двадцяти п'яти років.
Може, може трошечки більше. Це дуже велика втрата для і нашого колективу, і як і для лікарні, так як і, так і для медичної галузі наших Сум.
За особисту мужність, героїзм, незламність духу, виявлені під час оборони Сумщини від російських загарбників та захист державного суверенітету і територіальної цілісності України, Максима Базіна було нагороджено пам'ятною медаллю за оборону міста Торецьк та присвоєно звання «Почесний громадянин міста Суми». На жаль, посмертно.